І, може, знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось непрохану сльозу змахне. А може, дехто втратить віру й силу, рятуючи життя своє. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, рідну та кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у трудах, за верби наші довгополі, за наші дні, прекрасні молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху й ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.